Народ, привіт! Сьогодні в магазині купив по акції таку індичу голонку, рулька, хто як хоче називайте, дивіться, гарненька така. І зразу згадався рецепт бабусі. Вона говорила, що все геніальне, це просте. Да, в інтернеті дуже багато різних ходить рецептів, там з гірчично-медовим соусом, соєвим соусом. Це все смачно, я не спорю, сам готую інколи. Але сьогодні покажу такий смак свого дитинства, як моя бабуся це все готувала. Нам нічого такого сверхъестественного не потрібно. Відносно багато цибулі, м'ясо, суха петрушка і укроп, суха паприка червона, сіль, вершкове масло, перець, трошки часнику, духмяного перцю і перцю горошком. Ми готуємо це все в власному соці, і воно виходить дуже-дуже смачне. Починаємо. В першу чергу, кому подобається, може заставити цю шкірку. Кому не подобається, можна зняти. Мені не подобається, я буду знімати. Вона знімається дуже легко, ми пальцями це все піддираємо і знімаємо нашу шкірку. Ось так. Почистили від шкірки. Тепер трошки його це все приправимо. Беремо червону паприку, трохи солі і перцю. І це все гарно розмішаємо, втремо в голонки ці. І відставимо в сторону і наріжемо цибулю. Я не буду займати вашого часу, просто скажу, що цибулю нарізаємо півкільцями. Зараз за кадром я наріжу все швидко. Півкільцями і можна не дрібнити. Все ми підготували. Цибуля нарізана, м'ясо приправлене. Все, можна складати наш казан. Друзі, я готую в казані, бо мені подобається. Можна це спокійно приготувати як в звичайній сковорідці, так і навіть в каструлі. Але в казані тут грубші стінки, воно краще це все тушкується, температура краще зберігається. І, і мені це подобається готувати в казані. На дно нашого казана викладаю половину нашої цибулі.
Сюди сухий укроп і петрушка половина. Все, що потрібно, ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Наш часник із горошком і духмяним перцем. І одна лаврушка. Викладаємо м'ясо, головку. Виклали м'ясо і тепер на кожний кусочок по невеличкому шматочку вершкового масла. Виклали масло і наверх знов всю остальну цибулю. Ще трохи петрушки з укропом і чорного перцю. І неповний такий стакан води, неповна чайна ложка солі. Це все гарно розмішую і додаю сюди. Ставимо холодним на газ. Вогонь середній. Я ще трошки накриваю це все желізною мискою. Потім кришка. І, друзі, в мене казан, то буде десь тушкуватися година, година десять, бо поки казан розігріється, поки стінки наберуть свою температуру, то трошки потрібно. Якщо ви будете готувати в сковорідці або в каструлі, там температура набирається швидше, можна навіть п'ятдесят хвилин. Але краще вилочкою попробувати, м'яке м'ясо готове, можна доставати. Ну, я все покажу, але всередині ще зробимо одненьку процедуру нашого тушкування. Чекаємо. Так, народ. Хвилин сорок в мене це все вже зараз на газу, поки набралася температура, поки воно все трошки почало тушкуватися, робимо всередині таку процедуру. Дивіться, яка краса.
Бачите? Ми перевертаємо наші голонки іншою стороною. Подивіться, скільки соку зразу дала цибуля, м'ясо. І наверх гарно так багато на кожний кусочок накидаємо цибулі. Назад мисочку, кришку, вогонь тепер мінімальний. І ще хвилин тридцять ми тушкуємо так. Так, народ, хвилин ще тридцять воно в мене тушкувалося на малому вогні. Перевіряємо на готовність. О, воно вже все готове, м'яке, вилочка проходить, м'ягесенько. Що? Виключаємо, насипаємо і пробуємо. Так, друзі, насипали ми до наших тарілок це все. Це вже хочу аж так попробувати, аж скули зводить, мозок згадав це домашнє це, це дитинство. Подивіться, друзі, його можна їсти як першою стравою, це все в цибульці, в цьому соусі, це все з водичкою. Так само можна подавати це все до гарніру. М'ясо у нас просто розпадається з кісточок. Подивіться, в мене діти люблять, подаємо їм до гарніру з, з вареною картопелькою, вони це все з'їдають, одні кісточки такі голі зостаються. А я люблю з дружиною краще з водичкою, з цибулькою це все. Пробуємо. Угу. Це щось. Друзі, це дуже нагадує, що ви зрозуміли, тушонку. Але вона не холодна, гаряча і на свіжо приготовлена. Це найчудовіше, що може бути. Раджу, готуйте, і вам сподобається. А саме краще, що тако взяти, я ложечкою цей водичку.
І з хлібчиком. Це, це просто супер. А сподобалося вам відео? Не жалійте свою вподобайку, зробіть будь-який коментарій і обов'язково підпишіться на канал. Готуйте, друзі, і насолоджуйтеся тим, що ви приготували. До нових зустрічей в наступних відео. До побачення!